В Україні четверта. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Доброго дня. Перемир'я було однією з головних тем сьогоднішнього брифінгу президента Зеленського. Там працювала наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи докладніше, про що йшлося, які ще заяви прозвучали.
Олю, вітаю і про припинення вогню, і про саміт коаліції охочих, і про ситуацію на фронті. Саме довкола цих питань і відбувався брифінг президента для журналістів. Про все по черзі розкажемо, але почнімо з найголовнішого – це фронт і ситуація на землі. Як відзначив президент, оточення наших військ на Курщині немає. Водночас це саме входить у плани диктатора Путіна оточити наших військових, але через Сумщину. Цю заяву детально пропоную почути із заяви президента України.
Українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна, оточення українських військових на території Курської області немає. А ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України.
Утім, як додав президент, українське командування військ розуміє плани Путіна і готується їх, фактично відбивати і зламати, як вже неодноразово робили. Але, як от також поточнув президент Зеленський, таким чином росіяни тягнуть час і хочуть покращити свої позиції перед переговорами, і тому так довго не дають відповіді щодо припинення вогню. Нагадаю, така пропозиція належить саме Сполученим Штатам Америки, саме президент Трамп її ініціював, її погодили на зустрічі у Джидді під час перемов української та американської делегації. Як зазначив Зеленський, що відмовляючись від цієї пропозиції, диктатор Путін каже ні саме Трампу. І зараз головна інтрига, якщо так можна сказати, чи вдасться американцям знайти рычаги впливу, як переконати росіян у безальтернативності цієї ідеї. Втім, для України також важливо, щоб ceasefire був без жодних але. А саме так російський диктатор коментував цю ідею, під але маючи на увазі нові старі вимоги до України. Ну і, власне, це питання також обговорилося із партнерами. Що сказав президент? Давайте почуємо.
Найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське «але».
Ceasefire не повинен йти разом з «але». Тому що це ceasefire на 30 днів. Це не вічність, це тиша і це 30 діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки.
Ну і, власне, пропозицію про припинення вогню на 30 діб також обговорювали сьогодні лідери держав, які в онлайн-форматі зібралися на саміт коаліції охочих. Саме звідти президент одразу прибіг до нас і, як він розказав на подробиці, у цьому саміті взяли участь 29 лідерів і представників країн. Це не лише європейці, це, і, зокрема, вперше долучився новий прем'єр-міністр Канади. Ключовими темами там стали саме гарантії безпеки для України і що наші партнери можуть зробити для підсилення Києва. І, власне, до чого домовились, давайте почуємо.
Нам треба покласти на папір вже плани гарантій безпеки. І також, особливо німецька сторона і турецька сторона, говорили, що потрібен план реконструкції. Це, я вважаю, хороший сигнал. Це говорить про те, що всі вірять, що війну можна закінчити і є всі шанси.
І саме на полях цього саміту президент Зеленський також подякував Норвегії за новий оборонний пакет, за яким країна надасть нам і нові системи артилерійського вогню, і дрони. І також висловив вдячність Чехії за пакет снарядів 155-го калібру в рамках коаліції снарядної, яку ініціювала Чехія ще рік тому. Втім, президент не став зазначати, про яку кількість снарядів йдеться, але запевнив, що це така досить велика кількість тих засобів, що нам так необхідні. Ну і подякував очільникам європейських інституцій, зокрема за те, що ті 150 мільярдів, які минулого тижня були виділені на переозброєння Європи, Україна також зможе їх використовувати рівноправно. Ну, сам брифінг тривав понад 30 хвилин, від саме зазначили лише основні заяви голови держави. Олю.
Олена, дякую. Олена Чернякова про основні тези брифінгу президента Зеленського. На сході України наші прикордонники за допомогою FPV-дрону знищили ворожу систему залпового вогню БМ-21 «Град» разом з боєкомплектом. Розвідувально-ударний комплекс «Фенікс» демонструє точність попадання, продовжуючи ефективно нищити ворожу піхоту, озброєння і бронетехніку противника.
Українські військові за добу вбили чи поранили ще 1180 окупантів, а також знищили 28 артилерійських систем, 15 бойових броньованих машин і 2 танки. Про це повідомили у Генштабі. І вночі російські війська масово атакували енергетику у двох областях України. Через обстріл на кількох об'єктах суттєві пошкодження. На Дніпропетровщині є перебої з енерго- і водопостачанням у Синельниковому, Павлограді, Тернівці і Першотравневську. На Одещині одразу після атаки шахедами у темряву поринув Чорноморськ. Тут електропостачання вже відновили, от Одесі в Київському районі світла не буде ще годину, попереджають енергетики. Щонайменше двоє поранених через нічну дронову атаку по Одещині. У 61-річної жінки склом порізало обличчя, поранення дістав і 53-річний чоловік. Він у стані середньої важкості. Один будинок зруйнований вщент, ще декілька потрощені. Пошкоджені також приватне підприємство.
Приліт був поряд з хатою і дуже постраждав вся хата, але найбільше другий поверх. Він весь посічений сквозно осколками, пробито все і вибуховою хвилею всередині все зруйновано абсолютно. Там просто місиво. Ось так. Я просто встигла добігти, чоловік був на першому поверсі, добігти, і я від вибухової хвилі я впала. Ну а далі вогонь, не розумію, що з тобою відбувається. Догорав той шахед, який був поряд, і було дуже яскраво.
14 поранених у Кривому Розі через удар балістикою. Росіяни вдарили по житловому кварталу напередодні ввечері. Через вибух зруйнована будівля розважального закладу і пошкоджені понад півтора десятки багатоквартирних будинків, приватні господарства, навчальні і спортивні заклади. Серед поранених двоє хлопців, одному з них лише 2 рочки, іншому виповнилося 15. У наймолодшого різані рани правої кисті. Стан дорослих пацієнтів стабільний.
Троє пацієнтів з різного ступеню важкості були госпіталізовані в наш лікувальний заклад. Одна жіночка в кардіологію, чоловік і жінка з травмами головного мозку, відділення нейрохірургії.
Від ранку чути вибухи у Херсоні і також в передмісті. Росіяни продовжують тероризувати місцевих артилерією і дронами. Сьогодні вони вбили літню мешканку Степанівки. З безпілотника атакували і чоловіка в Херсоні. Зараз він у лікарні. А на цих кадрах рятувальники дістають з-під завалів дідуся. Це також наслідок ранкових обстрілів Дніпровського району Херсона. Третю добу поспіль Херсон здригається від авіаударів. Лише за добу по обласному центру росіяни двічі скинули каби. За інформацією міської військової адміністрації, під час цих атак поранено щонайменше 10 людей, зокрема дитина. Один чоловік загинув, його тіло дістало з-під завалів лише над ранок.
Телефон гудів, ну він не брав трубку, я без кінця дзвонила. Я позвонила сусідці ось у Віки. Вона каже: "Тетя Валя, ваш дом горить". У нього зуб болів, він, видно, ліг у гривів і заснув. І відчув навіть каби, де він сховався. Бідний мій синочечок, боже мій, яка смерть.
Також вранці росіяни дроном атакували авто біля села Лиман на Харківщині. 65-річний водій поранений, він у лікарні. Перед цим вночі 5 дронами камікадзе вдарили по Богодухову. У місті пошкоджений навчальний заклад, майстерня, склади і будинки поруч. 5 людей мають гостру реакцію на стрес, кажуть у прокуратурі. Вночі добрі дрони долетіли на нафтопереробний завод «Лукойла» у Волгограді. Місцеві чули потужні вибухи в районі НПЗ. Після цього там зайнялася пожежа. Вибухало і в Саратовській області. Російське Міноборони звітує про нібито 120 дронів, що атакували їхню територію. І другий день поспіль палає нафтопереробний завод у Туапсе. Після дронової атаки горять резервуари з бензином і вогонь перекидається на сусідні цистерни. Полум'я настільки потужне, що його навіть не намагаються загасити, поки не вигорить усе паливо. Окупація, волонтерство і зрештою служба в ЗСУ. Світлана Трубачова, дружина загиблого прикордонника з Луганщини. Вона пережила окупацію рідного селища, зуміла врятуватися сама і врятувати своїх дітей. Свою історію Світлана розповіла нашій Дар'ї Лиходіт.
Вона здає кров для наших військових.
Ми всі можемо чимось допомогти.
Пише картини, аби витягнути себе з прірви.
Вони роблять пам'ять.
Донатить на допомогу військовим та возить її на схід. Але до цього Світлана довго йшла.
Зранку вже пролунав дзвінок, де чоловіку просто кричали, що біжи на роботу.
Це був ранок 24 лютого 2022 року. Останній, коли Світлана бачила свого чоловіка живим. Він загинув у бою на 50-й день повномасштабної.
Зранку зателефонував його начальник і сказав, що Вови більш немає. Я писала йому всю ніч, але зв'язку там постійно немає, є, немає.
Останні адресовані їй повідомлення Світлана отримала вже після загибелі коханого Володимира.
Коли якийсь зв'язочок траплявся, смс всі приходили. І навіть коли він вже загинув, мені прийшли його повідомлення, ті, що він останнє мені відправляв.
Поховати загиблого чоловіка одразу Світлана не змогла. Їхнє селище на Луганщині окупували. І наступні 4 місяці росіяни перетворили життя родини на пекло.
Була дуже тяжка окупація. Вони приходили додому, обшуки, спалили весь одяг чоловіка, забирали речі, били меблі і ізимали українську символіку.
Зелених коридорів не було. Вирватися з окупації Світлана з дітьми змогла тільки у липні 22-го. 15 ворожих блокпостів, 4 кілометри пішки.
Червоний Хрест нас підвіз до наших українських військових і вже наші відвезли нас до Харкова. Ми попали під авіаудари, ми залишилися на 4 дні з військовими Їхати було взагалі нема куди. Жодних родичів, друзів на далі Луганської області ми не мали.
Далі Дніпро, де Світлана згодом змогла поховати чоловіка, а після вже Київ. Саме тут жінка почала повертати собі себе. Лікування у психологів, арт-терапії, знайомство з жінками, які так само, як і вона, пережили втрату коханих.
Ми можемо відкритися, ми можемо сміятися. Ти знаєш, що тебе ніхто не осудить.
Тут, у Києві, Світлана і перепоховала свого чоловіка, аби завжди бути поруч. Себе Світлана рятувала роботу у психологічному центрі із дітьми, вступила в університет на психологію. А ще донорство. Вона здає кров уже третій рік, називаючи це «кров за кров наших військових».
Коли в мене не було грошей, не було можливості якось допомагати нашим військовим. Привезли багато наших, я одразу поїхала туди. Ну, ми всі можемо чимось допомогти.
А ще донатить. Світлана продає розмальовані гільзи. Їх вона привозить зі Сходу, коли передає військовим допомогу. Розмальовує не сама, має напарницю.
Мені написала навіть дівчина, що я хочу допомогти. Але, каже, грошей в мене нема, але я вмію малювати. А вона кондитер.
Зібрані кошти йдуть на дрони. Вже 11 мавіків вона особисто відвезла на схід для Луганського прикордонного загону «Помста», того самого, де служив її чоловік.
Мавік – це очі. Людина поїде шукати тіло і знов загине. Чи Мавік полетить, знайде те тіло і швиденько хлопці під'їдуть, заберуть його. Це евакуація, це доставка води тієї ж. Підлетить Мавік і привезе.
Восени 24-го Світлана підписала контракт і сама стала прикордонницею.
Я пішла з подругами на донацію, а на наступний день я вже почала збирати документи на ВЛК, проходження і підписання. Мені хотілося продовжити службу свого чоловіка.
Дар'я Лиходід, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І на цю годину це все. Далі марафон підхоплюють Олена Цинтила і Микита Міхальов. Наступні новини о 17-й.